В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску: чи задоволені дніпряни якістю водопостачання? Сучасні квадрокоптери отримали рятувальники області. На Дніпропетровщині з'являться 5 реабілітаційних медичних центрів. Про це та інше у нашому випуску новин. Про ситуацію на Дніпропетровщині: в громадах області ніч була тихою. День теж почався спокійно. На цю хвилину всюди ситуація контрольована. А про ситуацію в Нікополі більш детально міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч по Нікополю без постраждалих, без поранених. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом. Все буде Україна.
Преображенка Запорізької області. В селі жодної вцілілої оселі та будівлі. Обстріли тривають щогодини. Попри все, там живуть люди. Ховаються у підвалах, намагаються вести хоч якесь господарство. Журналісти телеканалу D1 Маргарита Кузьменко і Ян Марковський побували у цій гарячій точці.
Якщо ми стоїмо так, то і не скажеш, що в Україні йде війна. А якщо ми повернемось трошечки по-іншому, то стане усе одразу зрозуміло. Зараз ми знаходимося у селі Преображенка Запорізької області, і це село щодня виживає. 12 кілометрів від лінії фронту, від бойових дій. Проте тут немає жодного вцілілого будинку. Допомагають волонтери.
Ми влітку і восени допомагали їм продуктами. З продуктами майже держава все вже зробила добре, і зараз потрібно вже допомагати з будівельними матеріалами, щоб людям було де жити, щоб вони могли ремонтувати свої оселі, будівлі. Так що таке у нас сьогодні буде адвенчер.
Зараз вже роздають речі першої необхідності для хоча б якогось першого етапу ремонту житла, тому що зараз усі будинки тут постраждалі, як я вже і казала, і необхідно людям допомагати. Ви бачите, що ці мішки дійсно важкі, і це гарна ознака, тому що там наступні речі знаходяться.
До цих мішків там входить брезент, поліетилен, цвяхи, монтажна пена, пила, плоскогубці, металева там така стрічка, ковдри теплі, три ковдри, сонячні ліхтарі. Це дуже потрібно.
Коли ти в'їжджаєш тільки у місто і бачиш усю картину в цілому, ти думаєш, боже, бідні люди. А коли ти спілкуєшся з цими людьми і чуєш їх настрої, настрої тільки на перемогу. Люди облаштовуються, люди зживаються з цим і кажуть, ми будемо терпіти до перемоги. І це дійсно надихає. Слава Україні!
Героям слава! Розширений сюжет із Запоріжжя та інших гарячих точок дивіться вже наприкінці тижня у програмі «Палітра війни», яка виходить в ефір щоп'ятниці о 12:45. Продовжуємо інформаційний випуск. Здавалося б, мешканці Дніпра можуть пишатися тим, що в нашому місті протікає головна водна артерія України. Однак питання водозабезпечення залишається болючим для містян. Дніпроводоканал замість покращення стану водопровідних мереж та підвищення якості питної води опікується іншими питаннями. Деталі у наступному сюжеті.
Під час блекаутів Дніпроводоканал не спромігся забезпечити містян безперебійним постачанням питної води, бо епопея з закупівлею генераторів триває досі.
Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради ще з кінця минулого року не полишає сподівання саме через ТОВ СК «Стройінвест» закупити генератори. У грудні керманичі міста готові були витратити на це 327 мільйонів бюджетних гривень. Але прискіпливі журналісти-розслідувачі та небайдужі громадські активісти не дали цього зробити. Галас зчинився на всю країну, через що Дніпроводоканал змушений був розірвати договір. Однак бажання закупити генератори за позахмарною ціною у влади міста нікуди не поділося. Ціна питання цьогорічного тендеру у січні 135 мільйонів гривень. Це на 39 генераторів. Тобто по 4 мільйони за генератор. Та й цей тендер також спіткав моніторинг. І знову договір із ТОВ СК «Стройінвест» зазнав змін. Виявилося, що на це потрібно вже не 135, а 60 з лишком мільйонів.
Та чи потрібні взагалі нам ці генератори нині, коли в аварійні та екстрені вимкнення електроенергії вже не відбуваються? Так, під час блекауту питання водопостачання стояло аж надто гостро. Тоді технічну воду містянам доводилося брати просто з річки Дніпро, а за питною стояти у кількаметрових чергах. Бо місто виявилося не готовим ні до блекаутів, ні до інших надзвичайних ситуацій. Питання води не цікавить ні мера міста, ні депутатів. Для них важливі інші питання, такі як, наприклад, висвітлення діяльності міського голови та його оточення. Тільки за рік війни витратили 70 мільйонів гривень на це висвітлення. При цьому зношеність водопроводних комунікацій у місті вже перевищила 70%, а у кранах дніпрян вода сумнівної якості.
У мене жовта вода ржава тече. Ну, тут живу біля Мостова 6, це, ну, центр, два квартали звідси. Ну, іноді трошки краще, іноді погано, трошки гірше, але ну, це коли були відключення води, набираєш у ванну, потім вона рижа така залишається на літ. Ну, а зараз відкриваєш кран, прямо жовта тече.
А ми її не п'ємо. Хіба нашу воду можна пити?
Ко мне приезжала еще моя племянница с Франции, и она сказала, что наша вода очень пахнет болотом. И вода у нас очень жесткая, ну, не знаю, в связи с чем это связано, но она жестковата и, в общем, качество желает лучшего.
І ще одна надто неприємна новина для дніпрян від міськради про ймовірне підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення.
До хрена. 354. Сейчас гривен в этом году двухкомнатная, два человека нас. Так, и вот такая цена. Так, более того, значит, когда начинаешь при получении квитанции разбираться, какие показатели там внесли, значит, явно, так сказать, завышают показатели. Хотя мы с 1 по 5 число каждый раз сообщаем все показатели датчиков.
При наших пенсиях за коммуналку, за электроэнергию, за отопление это невыносимо выдержать. Уже экономим как только можем.
Даже в интернете нигде не найдешь обоснования ни одних платежей. Так, если бы хотя бы это, так сказать, не секретили, не закрывали, а обосновывали с доступом всех желающих разобраться в этом вопросе. А так вслепую они говорят, Мы вынуждены, так сказать, выполнять.
Упорные слухи ходят о том, что вода опять подорожает. Это не слухи, это подорожает. Это просто бред. Те люди, которые принимают такие решения, просто, наверное, не понимают, что они делают.
Я думаю, що треба зробити аудиторську перевірку законності нарахування цих плат за воду. І все. А ну, тільки на це має бути желання нашої влади.
Вода в кранах сумнівної якості, недостатній тиск води у багатоквартирних будинках. Платіть більше, бо того бажає міський голова і його оточення. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Не можна бути подумками далеко від війни. Підтримуйте наших бійців завжди, коли це можливо, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні наша Національна гвардія відзначає свій день. І буде правильним, якщо всі ми разом подякуємо нацгвардійцям за те, як Нацгвардія разом з усіма нашими воїнами потужно б'ється за Україну. Подякуємо за міцність і силу у битві за Донбас, за оборону Бахмута та Авдіївки, за героїчний захист Маріуполя і Азовсталі, за бої на Луганщині, за бої на Київщині, за битву за Київ. Разом з усіма силами оборони та безпеки України гвардійці гнали окупанта з північних областей нашої держави, із Харківщини. Тримають оборону на півдні, на Запорізькому напрямку. Окремо я хочу подякувати за гвардію наступу, яка вже стала прикладом взірцевого формування нових бригад для української оборони. За час повномасштабної війни вже майже 5 тисяч нацгвардійців відзначені державними нагородами саме за участь в боях, за хоробрість, за стійкість, за бойовий результат, якого досягає Нацгвардія. 32 бійця Нацгвардії удостоєні звання Герой України. Я дякую усім гвардійцям, солдатам, сержантам, офіцерам, командуванню. Дякую усім, хто допомагає підрозділам Нацгвардії, хто тренує бійців, забезпечує їх усім необхідним, допомагає із лікуванням після поранень, із реабілітацією. Сила України – це сила усіх, хто б'ється за Україну, хто допомагає бійцям. І уявити нашу державну силу без Національної гвардії просто неможливо. Сьогодні була нарада з військовими, спеціальна військова зустріч, особливе коло учасників. Провів також наради із сектором безпеки, із розвідкою. Оборона, посилення нашого захисту, причому як від зовнішньої загрози, так і внутрішніх загроз.
Готуємо наші відповідні кроки. Постійно, незмінно максимум уваги ситуації на передовій. Жорстоким боям, які щодня забирають життя наших людей і щодня потребують незмінної мобілізованості нашої держави і суспільства. Це неправильно, це несправедливо, коли у наших бійців, які приїжджають з передової, з'являється таке відчуття, нібито для багатьох у тилу війна вже скінчилася. Для тих, хто не просто далеко від Донеччини чи Нікополя, від Салтівки, від прикордонних районів Сумщини, від Запоріжжя, а хто подумки далеко від окопів, від щоденного болю українців. Зараз так само, як і рік тому, не можна бути подумки далеко від війни. Хоч завдяки нашим воїнам реальні бойові дії йдуть дійсно географічно далеко від багатьох. Зараз так само, як і рік тому, важливо, щоб якнайбільше українців допомагали захисту держави, допомагали акумуляції світової підтримки заради нашої перемоги. Дорогі українці, підтримуйте наших бійців завжди, коли це можливо. Не забувайте і про збори волонтерів, і долучайтесь, коли маєте змогу. Дуже важливо, щоб усі, хто має інформаційний вплив, брали участь в інформаційній роботі. Це стосується не лише журналістів, це стосується усіх, хто може поширювати правду про агресію, хто здатен нагадувати світу про українців і українок, які пройшли через окупацію, через втрати, про те, що Україна б'ється за свободу та справедливість і для нашого народу, і для усіх націй, яким загрожує російська тиранія. Світ має чути так само інтенсивно, як і минулого року, що агресія проти України триває. Має чути, що припинити війну вже цього року, звільнити Україну від російського зла вже цього року – це спільне завдання цивілізованого світу. Бо цивілізований означає, зокрема, й рішучий захищати цивілізованість. Зустрівся із послом доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блумом та командою ЮНІСЕФ, організації, яка займається гуманітарною підтримкою і захистом дітей. Орландо Блум давно і змістовно працює із цим напрямком. Він вже був в Україні, на нашому Донбасі ще до повномасштабної війни і знає, що принесла ця агресія, наскільки повномасштабними мають бути зусилля світу, щоб її зупинити, щоб Відновити Україну після війни. Ми обговорили питання відбудови нашої країни, нашої шкільної інфраструктури. Я вдячний за цю допомогу. Ми домовились, щоб наші команди працювали над кількома напрямками. Зокрема, це питання повернення наших дітей, які були силою вивезені в Росію. Це створення бомбосховищ для наших діточок. А третє – це технічне забезпечення дистанційного навчання в тих районах і областях, де неможливо навчатися офлайн через відповідні загрози. Сьогодні, як і завжди, відзначу наших воїнів, які дали вагомий результат Україні за минулу добу, за цей день, загалом за цей тиждень. 57-ма окрема мотопіхотна бригада, 5-та окрема штурмова бригада і 93-я окрема механізована бригада. Молодці хлопці, дякую вам за вашу силу. Морпіхи 35-ї і 36-ї окремих бригад, бійці 55-ї артилерійської бригади «Запорізька Січ». Усі на Донеччині, дякую вам за те, що ви найкращі. Найкращі тиждень за тижнем. Також хочу сьогодні відзначити наших воїнів ОСУВ «Північ», які захищають Сумщину і Чернігівщину. Це і оборона від спроб завести ДРГ через кордон, це і прикриття України від повітряних ударів, це і захист від артилерії терористів. Дякую усім нашим зенітникам півночі, усім, хто захищає наш державний кордон, усім, хто своєю відвагою та влучністю привчає ворога до того, що Україну Кремлю не взяти. Слава усім нашим воїнам, хто в бою. Дякую усім, хто допомагає обороні. Вічна пам'ять і шана усім нашим воїнам, які віддали своє життя за Україну. Слава Україні!
Рятувальники області отримали сучасні квадрокоптери. Вони стануть у нагоді піротехнікам, фахівцям, які щодня розміновують забруднені ворожими снарядами території. Дрони, які придбали на кошти благодійників, ДСНСникам вручив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Вкрай важливо підтримувати наших героїв без зброї. Вони не тільки приборкують вогонь і воду, ліквідовують наслідки ворожої агресії. Першими приїжджають туди, куди влучила ракета чи долетів шахед окупантів.
Сьогодні ми черговий раз завітали до наших державної служби надзвичайних ситуацій, особливо до піротехніків, які ми декілька днів назад обіцяли передати якісь пристрої, які будуть їм корисні в їхній повсякденній роботі. Передала декілька дронів. Завдяки Політики нашої держави та нашим народним обранникам в наш регіон прибуло 6 новеньких автомобілів, які також будуть задіяні для піротехніків з метою того, щоб розмінувати ті поля, які засорені були нашими ворогами.
Працівники ДСНС мають необхідну техніку для ліквідації надзвичайних ситуацій і готові до будь-яких з них.
Це пересувний пункт управління, який ви зараз бачите, для засідання штабу по ліквідації всіх видів надзвичайних ситуацій. Також 6 автомобілів для наших піротехніків і 2 одиниці інженерної техніки. Пікапи ми отримали, завдячуючи депутатському корпусу і депутату Верховної Ради від Дніпропетровщини. Пару днів назад ми презентували голові обласної військової адміністрації, як працюють наші піротехніки по обстеженню земель сільськогосподарського призначення. Спілкуючись з нашими піротехніками, губернатор пообіцяв допомогти. І от сьогодні ми бачимо квадрокоптери. Вже сьогодні не пройшло і 2 дні, тільки так. Це зменшує час обстеження і маємо змогу більшу площу обстежити.
Нова техніка з'явилася завдяки залученню благодійних коштів. Так, разом ми наближаємо нашу спільну перемогу.
На Дніпропетровщині створюють 5 реабілітаційних центрів у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському та Новомосковському районі. Про це повідомили у прес-службі МОЗ України. Фахівці планують відкрити відділення або центри комплексної реабілітації для військовослужбовців, в яких здатні надати допомогу для 200 пацієнтів одночасно. Облаштування здійснюватиметься за рахунок коштів обласного та місцевих бюджетів. Планується також залучення коштів благодійників. У медзакладах регіону, який один із перших приймає постраждалих від російської агресії та цивільних, розгорнуть додаткові лікарняні ліжка та створять відділення для реабілітації дітей більш ніж на 100 місць. Сьогодні День театру. Міжнародний день театру відзначають, щоб вшанувати цей вид мистецтва та віддати шану робітникам театру. Від театральних режисерів, акторів і сценографів до білетерів. Перший в Україні Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка за більш ніж столітню історію став справжньою перлиною у сузір'ї кращих театральних колективів не лише нашої держави, а й зарубіжжя. З перших днів війни театр перетворився на гуманітарний хаб для допомоги нашим захисникам і продовжував свою творчість, виступаючи з концертами поза межами області, у госпіталях і лікарнях, щоб підтримати дух наших бійців. Тут кожен глядач, і юний, і поважного віку, знайде щось особливе для себе. Спектаклі завжди сповнені глибини, розуміння цінності життя і правди життя. Яскраві художні образи, музика, традиційний український гумор і нескорений народний дух. До Дня театру колектив шевченківців подарував своїм прихильникам святковий концерт. На ньому побував мій колега, журналіст Олексій Дуніченко.
Більш детально дивіться у наступних випусках новин. У Франції у місті Реймс відкрили унікальну виставку «Слова з України». Це колаборація української художниці Лесі Бабляк з Києва та французького репортера Тьєррі Бірера, яка представляє художній та документальний погляд на вторгнення Росії в Україну. З більш ніж 20 полотнами та 24 фотографіями, найбільші з яких мають площу 6 квадратних метрів, а також 10 фотодокументальних панелей про життя в Україні та результати російської атаки. За словами організаторів, ця виставка є однією з двох наймасштабніших, які можна відвідати у Франції. На виставці також представлені роботи українських репортерів. Справжню степову гадюку помітили місцеві мешканці на березі Софіївського водосховища. Сонячна погода змусила її прокинутися після зимової сплячки. Плазуни в цей час ще сонні, але небезпечні. Традиційно перші випадки укусів гадюк в Україні фіксують у квітні-травні. Саме у цю пору року у них відбувається парування. Тож будьте обачні. Україна розпочала з поразки кваліфікацію до чемпіонату Європи 2024, що вже влітку наступного року відбудеться у Німеччині. Підопічні Руслана Ротаня у першому ж турі зіграли на виїзді проти одного з фаворитів свого квартету – збірної Англії. Доля матчу вирішилася наприкінці першого тайму, коли протягом 3 хвилин синьо-жовті пропустили двічі. Спочатку голом відзначився Гаррі Кейн, а потім, як виявилося, крапку в матчі поставив Букайо Сака, який дальнім ударом не залишив шансів для Анатолія Трубіна. Свій наступний матч Україна зіграє 16 червня проти команди Північної Македонії. І наостанок про погоду на сьогодні, понеділок, 27 березня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла зранку до 15 градусів тепла вдень. Вітер західний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Покрові, Жовтих Водах та Кам'янському очікується хмарна з проясненнями погода. Температура повітря коливатиметься від 7 до 14 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі та Синельниковому погода протягом дня також хмарна, однак повітря прогріється до 16 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру! Слава Україні!